О, до речі, фрукти вміння лежать у тих ящиках. Ні в якому разі не їж їх.
Що? Ем, я поклала кілька з них у рагу. Це погано.
Що? Ти готувала з фруктами вміння?
То, то так, вони виглядали такими смачними.
Другий неодмінно коштуватиме вам життя.
І нас же попереджали. Мені стає гаряче. Це теж відчуття, що й три місяці тому. Невже я помру?
Пане Лайте!
Айло, пробач, що я не розповів тобі про фрукти вміння. Це моя провина. Айло, ти не зробила нічого поганого. А?
А, щось не так.
Чому я не вмираю?